Під час великої останньої зливи, так останньої, там дата, вода вийшла із каналу і по обидві сторони каналу розлилась. В результаті утворилось болото і утворились ці запахи.
Пан Віктор живе поблизу пагорба Слави. Каже, сморід у цьому районі чує кожен раз після злив. Чоловік наразі на пенсії. Раніше працював доцентом НУВГП. Займався, зокрема, вивченням очищення стічних та природних вод. Каже, кілька років тому тут почистили канал, втім він знову забруднений.
Органіка міська попадає в зливову каналізацію, а зливовими водами попадає на територію нашого парку і виходить процеси гниття, які є джерелом оцієї зловонної всякої атмосфери.
До нас надходять скарги колективні, індивідуальні про неприємний запах. На жаль, містяни не можуть ідентифікувати, який це запах: хімічний, біологічний, фекальний.
Цей канал, а також ще два ймовірні джерела запаху у цьому районі перевірили вчора представники обласної держпродспоживслужби.
У нас в Рівному вже третій день дощу не було, а стоки по тій ливневій каналізації течуть. Про що це може свідчити? Що хтось під'єднався. Крім того, на вулиці Костромській є два потенційні джерела, які можуть забруднювати навколишнє середовище. Це є каналізаційна насосна станція і газова станція. Біля цих станцій ми виявили величезну площу розливів каналізаційних стоків. Яким чином вона там утворилася, чи то прорив каналізації, чи хтось це спеціально позливав туди, ми не можемо стверджувати, тому ми і просимо органи місцевого самоврядування створити комісію, залучити в ту комісію не тільки працівників Держпродспоживслужби, екологічної інспекції, поліції, заінтересованих керівників об'єктів, на які потенційно можуть бути забруднені.
Окрім пагорба Слави, фахівці Держпродспоживслужби розглядають ймовірні джерела запаху і в інших районах міста. Стежать за якістю повітря у громаді, зокрема Рівненська міськрада. Зі слів начальниці відділу захисту довкілля Рівного Валентини Веремко, на неодноразові скарги людей відреагували, створили комісію, яка цього тижня відвідала кілька потенційних забруднювачів повітря. Чиновниця зазначила, що, зокрема, їздили на вулицю Будівельників, де розташоване підприємство «Еко-Євроальянс». Там виробляють корм для домашніх тварин. Суспільне зв'язалось із ними, чоловік, не представившись, зазначив, що підприємство не працює останні півроку. На сайті «ЮКонтроль» вказано, що станом на 14 липня підприємство не перебуває в процесі припинення. Окрім того, міська комісія перевірила й інші місця.
Були представники водоканалу, ми з ними пройшли аж до їхньої території, там, де є очисні споруди. З'ясувалося, що походження того запаху було такого характеру, що в період після 8 години асенізаційні машини, які мали б їхати на очисні споруди і робити там Легальний скид, вони десь туди не їдуть, того що за даними водоканалу ця станція працює до 19 години, тобто десь є, швидше за все, нелегальний скид в якісь об'єкти, які десь є. Територія досить-досить велика. Ми все-таки рекомендуємо людям, якщо ви бачите, якщо ви знаєте, будь ласка, фіксуйте, передавайте.
Смердить часом так, що нема чим дихати.
Параскева Огонська живе у селі Шпанів. Каже, неприємний запах доноситься із місцевого спиртзаводу відтоді, як його тут побудували. Як йдеться на сервісі Open Data Bot, держпідприємство «Шпанівський експериментальний завод харчових екстрактів» припинило свою діяльність. Втім, на момент приїзду Суспільного на території підприємства були люди. Крім того, до міськради надходили скарги, що неприємний запах доноситься з міського сміттєзвалища та фермерського підприємства у Бармаках.
Область теж долучилась до цієї ситуації, тому що може бути, що ми не маємо можливості відреагувати на іншу громаду. Відповідно, було прохання так само віднестись. Вони зібрали нараду. Я думаю, що за тиждень-два, вірніше за день-два ми будемо знати чітко, оскільки вони проведуть повністю всі дослідження. В них є служби, які можуть проаналізувати, що це за запах, і з якого підприємства, чи з якої там канави. У нас поки що є своя комісія, це вона очолює Валентина Веремко і безпосередньо. Поки вона не визначить повністю, хто за це буде відповідати, якщо вона вже буде знати, з якої причини чи яке підприємство, тоді можна буде долучати всіх, і поліцію, і ті органи, які будуть так само швидко відреагують і покарають, вірніше, тих людей, які роблять це.
Громадяни, що звернув наш мер, якого зараз.
Результати перевірки у міськраді пообіцяли надати після її завершення. Катерина Сірук, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.